Привіт, малята! Я Незнайка. Пропоную вам пограти в дидактичну гру «Назви геометричну фігуру». Ну що, починаємо? На яку геометричну фігуру схожий м'ячик? Так, на круг. А двері? Так, на прямокутник. А дзеркало? Правильно, на овал. А ялинка? Так, на трикутник. А подушка на яку фігуру схожа? Так, на квадрат. А повітряний змій? Правильно, на ромб. А сонечко на яку фігуру схоже? Так, на круг. А вікно? Правильно, на прямокутник. А яйце на яку фігуру схоже? Так, на овал. А пірамідка? Так, на трикутник. А дзига на яку фігуру схожа? Так, на ромб. А настінний годинник на яку фігуру схожий? Правильно, на квадрат. Молодці, малята, ви справилися із завданням. До побачення!